Слова Нємцова про те, що російська влада буде зраджувати своїх солдат, справджуються. Сьогодні соратник Нємцова, російський опозиціонер Ілля Яшин, презентував у Києві доповідь свого вбитого друга із доказами присутності російських військ на Донбасі. Це матеріали, в яких зібрані всі наявні докази і свідчення російських солдатів, їхніх родичів, фотографії російської техніки на сході України. Сюди ж увійшли і факти з незалежної преси про поховання в Росії бійців, які були на Донбасі. Коментуючи нещодавнє затримання двох російських військових, Ілля Яшин заявив, що справджується прогноз Нємцова про те, що російська влада відмовиться від надісланих в Україну солдатів.
Обращаясь к воинам вооруженных сил России, Немцов писал: «Путин и командиры от вас отрекутся в любую секунду. Скажут, что они вас на войну не посылали. И родственники никогда не найдут правды, если с вами что-то случится». Это пророческие слова. Происходит ровно то, о чем писал и говорил Немцов, когда был жив.